Добрий день, футбольні посиденьки знову з вами. Розпочинаємо те, що ми і говорили в попередній передачі. Це прогноз дев'ятнадцятого туру чемпіонату України з футболу Прем'єр-ліга. Ну що, розпочинаємо. Перший поєдинок, Минай Інгулець. Який твій прогноз?
Нічия.
Я думаю, також буде нічия.
Думаю, Інгулець вже перегляне. Трошки зірочку, напевно, хапнули.
Піс... Ну і після поразки Чорноморцю, да.
Програли Чорно... Чорноморець їх трошки посадив, опустив, верніше, з неба на землю. Ну, цікаво буде подивитися. Два одіозних тренера. Тренера там Ковалець, там Шаран.
Ну, все, ні, все одно, здається, навіть по підбору гравців, що в Минаї і Інгульця підбор гравців є ідентичним. Тобто і тим потрібні очки, і тим потрібні очки.
Однаковий.
Я думаю, що нічия – це саме приємний результат. Металіст Колос.
Знов нічия. Не думаю, що Колос зможе. В першу чергу Колос.
А я, а я говорю, що Колос переможе Металіста. Ти кажеш нічия. Оскільки, незважаючи на те, що в товариському поєдинку, коли Металіст оце, декілька днів назад грав з Дніпром один, там дуже фієрія було, дуже багато голів було, але я цьому не сильно вірю, що як там це чисто товариська гра, які вони там схеми, що вони відпрацьовували. Однак та нічия, яка була, ну, можливо, ну, просто кажу, що це, якщо не буде належного фінансування, це мертва команда.
Красніку футболістів продивлявся Металіста.
І незрозуміло, які там взагалі процеси відбуваються в клубі, зважаючи на те, що ми говорили про те, що три місяці, можливо, правда чи неправда, люди не отримують заробітну платню, і вони просто показали з Олександрією, що вони можуть грати. Однак і Колосу потрібно очки заробляти, але думаю, що Колос переможе Металіст. Верес Кривбас.
Знов нічия. Я сьогодні розійшовся на нічі.
Ну, я думаю, що з тобою я погоджуся, що Верес Кривбас. Кривбас також потрібно трошки зупинитися, оскільки вони в всіх поєдинках нового сезону отримують очки, окрім поєдинку з донецьким Шахтарем, що вони три нуль поступилися. А Вересу потрібно вже набирати очки, тому що виникне питання, да, зона виліту близько, і тоді вже постане питання, чи взагалі Вірт буде головним тренером команди, незважаючи на те, що там говорять, що в нього е, ну, карт-бланш є, велика довіра є, тому він команду вивів, да, звільнили, ну і зважаючи на те, що він там з Шевчуком конфлікти мав, тут може виникнути ситуація, то що той самий Шевчук може бути в подальшому і головним тренером команди, якщо Вірта знімуть.
Зона виліту близько. Там появляється інформація, що звільнили.
Наступна гра Олександрія Ворскла.
Поставлю на перемогу Ворскли. Переключитися від матчу збірної, я думаю, буде в першу чергу не так футболістам, як Ротаню.
А я буду сміятися, це буде шоста нічия Олександрії з Ворсклою.
Чи це буде п'ята, ти вже з Україною приплюсував, спокійно.
Ні, перед тим була ще нічия.
А.
Чотири нічиї.
Ну, це в чемпіонаті де п'ята. Ми просто сказали, що п'ята нічия буде це збірна України з Англією.
То це, це вже який четвертий тур, походу, справи виходить.
Ну, так.
дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, сімнадцятий, шістнадцятий. Да, четвертий.
Ну.
Ну, думаю, що буде. Ворскла також мене не вражає, хоча я вірив в неї по, по потенціалу, це сильна команда. Не було двох футболістів.
Бачиш, Моралес назвав найкращим легіонером Кане. Все-таки.
Ну, ну два, два, два футболіста буде.
Чемпіонат на сьогодні.
Тих, що не були в минулому турі дискваліфіковані Кравця і Владлена Юрченка. Однак і Олександрія по підбору гравців нічим не поступається Ворсклі. І знову ж це буде надзвичайна бойова гра. Навіть мені навіть здається, що Олександрія може і Ворсклі виграти. Але я думаю, що буде нічия. Ротань тут відношення немає ні до чого. Ну, Львів, Динамо.
Да, це, це Динамо, це, Бер... це загадка, як Бермудський треугольник, чесне слово. Учитуючи там не, не ситуація з дискваліфікацією непонятна Буяльського, і Ванат травмований. Ну, поставимо вимучену перемогу Динамо, що вимучена
Ну, ти кажеш, що вимучена перемога, але все одно. Вірю в команду, незважаючи на те, що критикую його, безбожно критикую команду. Однак я думаю, що повинно прорвати їх. І цей поєдинок буде плюс два, тобто різниця в три м'ячі, кияни повинні Львів виграти.
мінус два.
Тому що якщо Динамо на перших хвилинах заб'є гол, Львів посипеться. Тому що там також команді не, неоднозначна ситуація.
Було б кому.
Бо гравці клубу підтримували Дулова.
Ти знаєш, я вже тут би попробував би з двома нападаючими тут пограти. Там всі великі такі футболісти у Львова. Попробував би з Раміресом і Супрягою.
Так та розтягувати потрібно захист Львова. Вони зараз автобус поставлять. Безсмертний поставив одинадцять футболістів, і вони будуть е, просто чекати контр.
Ну, то там в воротах. Чекати там на якийсь забіг Бугунова, що таке?
Да, Бугунова чисто контратака, що була. І це Динамо дуже небезпечно. Якщо в центрі поля знову буде грати Попов і Дячук, ну я не розумію того.
На хто ж?
Потрібно якісь зміни робити. Ну, всі говорять, всі говорять про те, що Боль класний футболіст і є вже претенденти на цього футболіста.
Ну, можливо, Сирота.
Ну випусти Боля, випусти Сироту.
Все одно просрали чемпіонат.
Ну, три, три, три гри кома, гравці фактично ну, не показали той рівень, нормальний рівень.
Я б взагалі би ризикнув, поставив би Боля і Сироту вже на цей матч.
Ну, так я теж про це говорю. Я про це говорю, що цих два центральних захисника на даний момент надзвичайно слабко показують свою гру.
Ти маєш до Попові до Дячук? Звісно.
Звісно, звичайно. Ну, давай спрогнозуй, який твій склад буде.
Динамо.
Да.
Ну, Нещерет тут без змін. Я все-таки поставлю Сироту, наверно, з Поповим. Щось мені Дячук, мені кажеться, що він не буде грати.
Караваєва залишив. Зліва, напевно, буде грати Вівчаренко. Центр поля Сидорчук, Шепелів, Гармаш. А може і, напевно, що можливо буде Царенко, не Гармаш, Царенко, скоріше всього. Справа Волошина я вже би поставив. Сподобався мені, як він вийшов з Зорьою все-таки. І зліва Кабаєв. Там просто альтернативи поки немає. Хіба що Царенка знову ж таки робити. Ну а нападаючи цей. А по великому рахунку я би Царенка, знаєш, якби так, щоб він і вліво виходив, і ближче до центра. Я би виставив би Царенка без Кабаєва, з двома нападаючими зіграв би. З Раміресом і Супрягою.
А я би по-другому Царенко зліва зіграв би з Вівчаренком. Пам'ятаєш, один поєдинок ми тоді коментували, і вони грали були двоє, вони досить гарно.
Угу.
І тоді Вівчаренко гол шикарний забив.
Ну я кажу, я би Царенка і Вівчаренка, а чуть ззаді би я Раміреса.
Справа Беніто, справа, справа би Беніто випустив би. Не забуваємо, що такий гравець також є.
Ну не Періса. Хоч, хоч...
Ні, Періс, Ямаєць, він думає про жару, у нас трошки прохолодно буде в цей проміжок часу. Ну, його би випустив. В центр поля я з тобою погоджуюся, що це Сирота і Попов. В центрі поля, так як ти говориш, Сидорчук, Шепелєв, ну і Лонвейк. Гармаша я не хочу бачити. В поєдинку з Зорьою Гармаш був на полі, його вистачає тільки на п'ять хвилин. Далі він розтворюється на полі. Ну,
Ну, можливо, в центрі поля таки буде, бо Луческу з двома нападаючими, це я так із, як то кажу.
ну так Львів, йомаю, з опорниками, двома опорниками виходити на гру, то це бред повний.
Ну, так я кажу, я би чуть-чуть би взяв би,
Кого боятися? Якщо боятися еф ка Львів, то, то взагалі на поле не потрібно виходити.
взяв би одного нападаючого, відтягнув би, щоб він цей, щоб він давав на швидкісного Супрягу паси. Ну, можна попробувати.
Та так буде, то що Супряга? Супряга може тоді рвати, якщо будуть вільні зони.
Ну, я не знаю, наскільки вилетів Ванат, розумієш?
Вільних зон не буде. Вільних зон, вільних зон з Львовом взагалі не буде.
Вони, може, будуть, але хто їх вскриє.
Ну, це, це може бути, якщо кажу, якщо вони спочатку заб'ють гол, і Львів просто посипеться. Якісь помилки будуть в захисті тощо, тому що кваліфікація тих гравців Львова значно нижча за кваліфікацію гравців Динамо.
Але не забувай, що зараз Караваєв, там Сидорчук прийдуть в збірну, і якщо...
Так Сидорчук грати не буде. Він вийде, може, на, на чотири хвилини.
Ну, все рівно, тренування це ж не футбол.
Ну, в основі, в основі він точно не вийде. Враховуючи те, що там сказали, що він там щось приболів тощо. Буде Степаненко, Степаненко сто відсотків він не зможе, але все одно там Піхальонок є, Судаков є. Тобто є гравці, які можуть замінити тощо, і вони сильніші на даний момент виглядають, хоча вони функції інші виконують на полі.
Ну, все, ми... Давай далі. Наше Динамо.
Давай. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Дніпро.
Перемога Дніпра.
Я теж вважаю, що це буде перемога Дніпра.
Думаю, навіть Довбика прорве в цьому матчі.
Зоря Рух.
Перемога Зорі. Зорі нема вже куди відступати, якщо вже набрали
А я тут ставлю на нічию.
чию. Молодець.
А знаєш чому? В Русі новий тренер. Новий тренер не потрібно путати з нашим земляком Олександром Пономарьовим.
Угу.
Також прізвище Пономарьов, який тренував У дев'ятнадцять, і ті перемоги, які здобуло У дев'ятнадцять в Лізі Чемпіонів, це його заслуга. Велика кількість гравців з У дев'ятнадцять зараз виступають за Рух. Тим паче, це перша гра. Завжди команди, ну не будемо говорити про безсмертно, бо Львів і Рух на даному етапі це небо і земля. І перспектива тих же самих гравців Руху є значно вищим за перспективу гравців Львова. І тому вони повинні показати. А Зоря емоційно, думаю, багато сил віддала в грі з київським клубом.
Ким Динамо?
І гри, що в Динамо не було. Ну, і в Зорі також.
Ну, ми ж це про це говорили.
В Зорі також гри не було. Це гра ні про що.
Ну, то вже історія. Ми ж зараз поговоримо про Зоря Рух.
А Чорноморець Шахтар.
Ну, перемога Шахтаря. Я думаю, як би там. Да, Чорноморець, звісно, показ... звичайно, показав старт, теж непоганий. Але я думаю, Шахтар переможе. І знову десь різниця буде два-три м'ячика.
А я ставлю на перемогу Чорноморця. Шахтар повинен втратити.
Ти, ти, ти психанув.
Шахтар повинен втратити очки. І те, що ти говорив там про Динамо, Динамо це, ну, в історії це взагалі носить. Пам'ятаєш, ми говорили, що жоден, були такі поєдинки за Шевченка, що жоден гравець київського клубу не виходив в старті команди. А на даний момент це за всю історію кількість футболістів, які викликаються до складу збірної, ще жодного разу такого не було. Лише тільки був ситуація, коли в відбіркових матчах е, якого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, я не помиляюся, е, команда тоді виступала, е, конфлікт був між федерацією і київським клубом, і тоді вийшло, що кияни не відпустили до збірної своїх гравців, лише тільки один гравець Ковалець тоді грав за київський клуб. Що це історія. А тут ще такого не було. Що? Караваєв, Сидорчук, Буяльський.
І по поводу викликали.
Ну, Попова немає. Все, його відчепили.
Да.
Три футболіста.
Да.
Це взагалі ніколи такого не було. Три футболіста. Ми скочуємося. Команда скочується. Але Шахтар, враховуючи те, що ті ж самі переїзди, те, що Шахтар на вихлопі оці матчі Єврокубків і кількість футболістів Шахтаря, які будуть сьогодні виступати за збірну України, велика кількість, тому що фактично Шахтар,
Я думаю, є шанс і Судакова вийти на заміну.
ну, то так і побачиш, і дуже саме Степаненко, Судаков, Піхальонок, може Михайліченко, може...
Піхальонок Дніпро.
Ой, перепрошую, це бувший гравець Донецького Шахтаря.
Просто ти розійшовся, Лазар.
Візьмемо, візьмемо зараз, збірна У дев'ятнадцять теж виступала, кількість гравців з Шахтаря грали. Далі, ну, центр, центр захисту Матвієнко. Тобто,
Ну, Матвієнко, Степаненко сьогодні виходять. Там теж такі Трубін, да.
ну, голкіпер Трубін буде. Хоча я би виставляв Луніна би в основі, незважаючи на те, що він не має ігрової практики, однак Трубін мене розчарував.
Ну, тут така позиція, я думаю, теж п'ятдесят на п'ятдесят, однозначно.
Даже взагалі би п'ятого випустив в такій грі, незважаючи на те, що він старий, але він досвідченіший. Він би зупинив просто мандраж.
Да ні, треба давати, треба давати молодим, вони мають проходити такі матчі.
Якщо буде мандраж, того я ризикую і ставлю на перемогу Чорноморця.
Молодець. Ну все, молодець.
Це ризик серйозний. Бачу, у нас тут багато, що з тобою не зійшлося. Це Металіст Колос, далі Олександрія Ворскла, Зоря Рух, Чорноморець Шахтар. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят.
нуль три. нуль три, запиши, потім подивишся.
Що нуль три? А, Шахтар Чорноморець буде нуль три?
Ну, да.
нуль три. От я записав.
Хоча ша-, Чорноморець завжди зуби показує, скільки згадати.
Записав. Ні, ну я тут важка буде гра. Ну, Григорчук теж. Григорчук досвідченіший тренер за Йовічевича.
Я погоджуюся.
Ну, просто той матеріал, який є в Шахтарі, набагато кращий за той матеріал, який є в кадрі, да, в Чорноморці.
Кадри.
Однак, знову ж, багато цікавих поєдинків, незважаючи на те, що рівень футболу є неоднозначний і він деколи є надзвичайно низьким. Ну, чемпіонат області деколи буває цікавіше дивитися, як деякі наші поєдинки, без моментів, без нічого. Це є факт.
Тут навіть наше Поділля було деякі матчі дивитися мирний час.
Ну, Поділля зараз історія, будемо сподіватися, що гроші знайдуться і вони знову ж відновлять в чемпіонаті України, так само, як і агробізнес. І будемо сподіватися, що війна закінчиться. І на цій ноті ми завершуємо відповідний прогноз дев'ятнадцятого туру чемпіонату України з футболу. Будемо сподіватися, що сьогодні збірна не опозориться, так як наш бувший тренер збірної України Петраков, людина не вміє себе вести, коли йому задають, не можна сказати, що провокативні питання, а нормальні питання, але якщо людина говорить про те, що він за, за яких дві неділі роботи не вивчив склад команди і не знає, хто на якій позиції грає, чому він заміни не робив, і хизується тим, що в нього є ліцензія ПРО, і починає журналісту задавати, чи у вас є ліцензія, чи ви хочете тренувати.
Та ні, питання як питання. Ну, чесно, такі самі задавали. Чого ви?
Хоча результат два один, це я не б сказав, що це досить поганий результат проти збірної Туреччини. Однак Людина ще й будучи тренером збірної України себе на прес-конференції неадекватно вела, і те, що говорячи, що він є холерик, це ти лице нашої країни. Якщо ти очолюєш збірну країни, значить ти повинен стримувати свої емоції, ти повинен себе адекватно вести, тим паче в своїй країні.
Причому в чужій країні, іншій.
Саме факт те, що ти поїхав в ту країну, яка підтримує нашого ворога, ти поїхав заробляти гроші, це вже якісь виникають питання по відношенню до даного тренера. І ті заслуги, які в нього були, те, що він вивів, да, молодець, наша збірна У двадцять стала чемпіоном, це,
А, я ще хотів би тебе запитати, як тобі Тимощук судиться, хоче вернути всі регалії, які в нього забрали.
ну, знову ж повторимо, людина гімно. Він був, коли я дивився юності матч, я завжди думав, що він чокнутий з тими косічками, з прапорами. Це ще раз говорить про те, що ті люди, які кричать, ті люди, які от піаряться зараз, дуже велика кількість людей піаряться на війні, і потім вони будуть, коли, надіємося, найближчим часом війна закінчиться, почнуть критикувати владу, і для того, щоб попасти в крісла, в провладні крісла, це не є патріотами країни.
Піариться.
І не та людина, яка багато кричить і розказує про те, який вони патріот, вона дійсно є патріотом. От Тимощук – це псевдопатріот, людина, яку потрібно таких людей менше було на цьому світі. І ті заслуги, які в нього були перед українським футболом, бо дійсно він гарний був футболіст, але людські його якості, вже говорячи про те, що він кинув дружину з двома е, малолітніми дітьми, які недоношеними, недоношеними народилися, коли він був, виступав тоді за Баварію Мюнхен, погнався за молодою російською, це просто б***, яких людей на території України не повинно бути. Все.
Молодець.
Дякуємо за увагу.
Увагу. Футбольні посиденьки є і будуть.
Да. Були, є і будуть.
Слава Україні!
Героям слава!